Привіт, друзі! Ви на каналі Шуршим. Сьогодні в нас знов копчення. Всі мої вже говорять, коли ти вже будеш коптити, коли вже щось смачненького скуштуємо. Тож сьогодні настав той день. Сьогодні ми, ми будемо коптити грудинку. Я її замаринував трьома різними методами. Зараз вам все покажу і розкажу. І покажу весь процес копчення. Буде цікаво, не перемикайтесь. Дивіться, друзі, які маринади в мене вийшли. Три різних маринада. Тут виходить вода, сіль, цукор, лавровий листочок, часник і перець. Тут все те ж саме, тільки без цукру. А тут виходить більш таке в спеціях. Тут різнотрав'я, перець чилі, гірчиця. Прикольний такий пряний буде. Подивимось, як він вийде. Отже, зараз дістаємо з маринада всі шматочки і обв'язуємо їх. Для цього я придбав шпагат спеціальний для обв'язування таких продуктів. Тож будемо приступати до процесу обв'язки. Приступаємо до процесу обв'язки. Грудку я дістав, паперовими рушничками промочив, вона більш-менш суха. Придбав ось такий шпагат сто метрів, він буде нам слугувати. Ну, сало, в принципі, можна і не обв'язувати. Це більш, більше рибу треба, бо вона може спасти. А сало можна і без обв'язки. Я дивився, як обв'язують в інтернеті. Точно не знаю, чи це буде правильно, чи це неправильно. Але будемо вчитися. Так, залишаємо такий хвостик. Пізніше це буде петля. І починаємо. Так, все. Тепер в кінці ми його зав'язуємо. По центру стараємось. А тут нам потрібно зробити петлю. Так, приблизно, щоб вішати її на гачки. Десь приблизно ось так. Лишнє ми обрізаємо.
Все. Ось таке в нас виходить обв'язане сало. Цю саму процедуру проробляємо з всіма нашими шматочками. Нарешті все пообв'язував. Вийшло у нас вісім шматків. Таких, ух, краса. Зараз будемо починати. Перший етап копчення — це сушка. Будемо просушувати наше ах, салко. Клас. Вже хочеться скуштувати, що воно вийде. Ну, вийшло гарно. Так, ну що, приступаємо. Я все вже зібрав. Ми будемо зараз сушити. Температура тридцять п'ять сорок градусів всередині камери до вісімнадцяти градусів всередині м'яса. Для цього буду використовувати ось такий щуп, який вставлю в продукт. Так, тож, зараз нам треба запустити нашу коптильню. Чик. Запускається. І тут нам треба виставити, скільки я казав, виставити сорок градусів. сорок градусів. Ось так. Супер. Зараз нуль, на вулиці мінус один. А, взагалі жесть. Тож, відкриваємо дві заслонки, вмикаємо тени, вентилятор, а перед цим вставляємо нашу красу. Все, вивішав грудинку. О, гарно виглядає. В три ряди вийшло. З краю три, по центрі два і біля мене ще три. Клас. Тож, починаємо процес. Зачиняємо. Вмикаємо вентилятор і вмикаємо тени. І конвекція само собою включається. І тепер наганяється сорок градусів. Ще вставив щуп в м'ясо. В ньому дванадцять градусів. Нам треба вісімнадцять. Температура починає нагнітатися. Вже чотири градуси, п'ять. Йдемо до сорока. Цей процес буде приблизно півтори години сушка проходити. Тож тепер залишається тільки чекати. Все, друзі, процес сушки закінчено. Всередині продукту в мене дійшло до двадцяти градусів.
Ой, дивіться, виймаємо щуп. Оп. Ось таке вже обсушене вийшло. Зараз починаємо процес запікання. Так, зачиняємо, щоб не виходило тепло. Для запікання нам треба виставити температуру шістдесят п'ять градусів. Все, температуру виставили. Зараз вставлю щуп і закриваємо. Опа. Все закрили. І вимикаємо вентилятор. Оп. Все. Тепер температура набирається всередині коптильні і буде запікатися наш продукт. Нам треба до температури вроді сорок п'ять градусів всередині сала зробити. От, до речі, питали, яка, яка це модель коптильні. Це Drevos сімейна два нуль Pro. Ось так. Суперова коптильня. Вже з нетерпінням чекаємо, що вийде. Бо дуже смачно минулий раз вийшла риба в ній. Всім сподобалось. Тепер всі з нетерпінням чекають цього сала, яке я сьогодні копчу. Супер. Перший етап у нас зайняв півтори години. Зараз, зараз так само. Півтори години у нас буде процес запікання. Тож чекаємо. Процес смаження завершено. Пройшло півтори години. Подивимося, що там в камері. Оп. О. Просмажилось м'яско. Клас. Температуру всередині м'яса довів до сорока п'яти градусів. Зараз переходимо до останнього і головного етапу, етапу копчення. Саме цікаве. Запускаємо зараз компресор і дим. Для цього нам треба щепа. Зараз опа, насипемо і запускаємо процес. У нас так холодно, мінус один, сніжок пролітає. А, свіжесечко. Все, друзі, починаємо процес копчення. Для цього опа, відкриваємо наш димар.
Так, тепер засипаємо щепу. Так. О. Засипали. Круто. Так, що ми робимо? Вмикаємо компресор. О, закрутився. Виставляємо температуру. Температура у нас повинна бути вісімдесят п'ять градусів. Є. І запалюємо щепу. А, погнали. Готово. Запалили. І зараз має вже піти димок. Через декілька хвилин відкриємо, перевіримо, як там процес, чи пішов, чи ні. Зараз ми е- коптимо до температури в продукті сімдесят градусів приблизно. Я думаю, сімдесят сімдесят два ми якось отак. Це вже буде готове. У нас вже пройшло півтори години. Ой, верніше три години, півтори години сушки, півтори години запікання і зараз ще приблизно півтори години копчення. Тож, а, чекаємо. О, круто! Дивіться, відразу пішов дим. Процес почався. Тут я виставив температуру сімдесят два градуси. Коли ми її досягнемо, то наш продукт вже готовий. Подивимось, що всередині камери зараз відбувається. Цікаво на даному етапі. О, дим є. Все супер. Клас, все, не будемо заважати. Зачиняємо. І чекаємо, поки набереться потрібна температура. Клас, процес пішов. А, сніжок стає сильнішим. Круто. Процес копчення йде. Вже п'ятдесят п'ять градусів всередині продукту. Все в розпалі. Супер.
На вулиці температура вже мінус три. Пройшов невеличкий сніжок. До, до речі, можна бачити його. Ах, холодіна. Ну нічого, у нас процес йде. вісімдесят п'ять градусів всередині камери. Супер. У нас процес йде, вже шістдесят шість градусів. Дотягнемо хоча б до сімдесяти. Коптилка працює, димок йде. О, чую, батько з роботи йде. Що там, батько, пахне на вулиці копченням нашим?
Всім привіт! Да, тільки в вулицю зайшов, чую такий запашок.
М. <laughs> Нічого, в процесі, в процесі.
Як тут сало? Нормально?
Ще трошечки. Ще чотири градуси, п'ять і готове. І будемо знімати.
Я вже хочу пробувати, яке воно, яке воно вийде.
То... А куштувати ми його будемо завтра на риболовлі. А глядачі це побачать в наступному відео.
Я сьогодні кусочок хочу теж попробувати.
Бо копчення правильно. Зараз ми закінчимо коптити. На, на півгодинки лишимо, щоб провітрилось. А потім до ранку в холодильник. Щоб копчення рівномірно розійшлось по всьому продукту. Отак.
Да?
Угу.
Ага. Ну то завтра тоді підемо на хижачка на риболовлю і будемо там обідати цим салом, да?
Да, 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 скуштуємо, скажемо, як нам.
Ясно.
А зараз чекаємо. Все, що залишається, це чекати. На перших етапах швидко температура набиралась в продукті, а на останньому вже довше.
А по хвилинам скільки ще треба?
Я не знаю. Вже півтори години копчення пройшло. Я думав, що пів, півтори вистачить. А бачу, що до двох. Тож, поки чекаємо. Так, все, дивіться, у нас вже шістдесят дев'ять градусів в м'ясі. Це вже нормальна температура. Вже пройшло десь дві години двадцять хвилин процесу копчення.
Не в м'ясі, а в салі.
Ну да, в салі. <laughs> Тут ще димок іде. Що, Домачка, чекаєш?
Да, хочу пробу знімати.
<laughs> Да.
На вигляд то воно таке гарненьке.
Угу. А ну давай пробуємо. Дивимось, що воно там собою представляє. Вау. Це щось з чимось.
Хороше.
Так, тепер нам треба вимкнути все і залишити його на хвилин двадцять на провітрювання. Круто. Так, вимикаємо компресор, вимикаємо тени. Все. Процес копчення завершено. Опа, виймаємо щуп. Круто. А, тепер хай постоїть ось так двадцять хвилин і будемо забирати в хату і ставити в холодильник.
Ну що, друзі, виймаємо смакоту. Ой. Такс.
Давай, виймай, будемо дивитись, що воно.
О, все.
Угу.
Дивіться. Краса, да?
Да, такі кусочки.
Угу.
М'яс, м'ясні, це сало з м'ясом, да?
Оце, оце цей, що такий пряний самий був. М? Клас. Супер. Думаю, буде смакота. Зараз забираємо в холодильник до завтрашнього дня. А завтра на риболовлі з батьком посмакуємо його і скажемо вам результат, що вийшло. Тож, дивіться наступне відео. Ось така смакота, друзі, у нас сьогодні вийшла. Закоптили, мені сподобалось. Получаю задоволення від даної коптильні. Кому вона сподобалась, можете перейти в опис під відео. Я там залишив інформацію і посилання на їхній сайт, можете зайти собі почитати, що вас цікавить. Продукцію вона робить чудову, дивіться, о, вже хочеться з'їсти, але ні, будемо їсти завтра на риболовлі. Тож, ось таке відео у нас вийшло. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки обов'язково і коментуйте. А ми побачимось скоро в наступних відео. Всім пока!